Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Зеленський на новий рік, аби урятувати себе, пожертвує Єрмаком та створить уряд національної єдності. «Офісне мишеня» пише: для чого Україні уряд національної єдності? Це потрібно для ухвалення непопулярних, але життєво важливих для збереження держави рішень. Відразу після масованої атаки Хамасу влада об'єдналася з опозицією, щоб спільно приймати непопулярні рішення, потрібні країні як повітря, і вони демонструють це об'єднання. Нам це також вдалося на початку широкомасштабного вторгнення. Згодом цей процес зазнав ерозії. Але зараз потрібно повернутися до цього, спільно приймати важливі, нехай і непопулярні рішення, розділяти за них відповідальність, виходити на результат. Нам потрібен результат. Це єднання має бути не навколо Порошенка чи Зеленського, чи будь-кого іншого. Єднання має бути навколо Збройних сил України, генерала Залужного. Бо вони сьогодні користуються найбільшим рівнем довіри. Вони вибороли це право, коли єдність буде побудована навколо Зе Ес У. Все у нас вийде. В той же час Олена Зеленська в подкасті The Economist заявила, що не хоче другого терміну Зеленського, пише журналістка Данилюк Ярмолаєва. Не виключено, що Зеленський може добровільно піти, узгодивши все з американцями. Її записи про плани на майбутнє. Наша сім'я воз'єднається, будемо весь час жити разом з чоловіком і дітьми. Після цього візьмемо відпустку і поїдемо кудись, не знаю, все одно куди, аби тільки разом. Десь на місяць. І ключове, тому що я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін або на два наступних терміни. Це неможливо. Можливо, нам доведеться знайти щось нове, і це буде креативна ідея. Бідна та жінка, де чоловік більше покладається на думку лівого мужика, а не дружини та матері своїх дітей. Як думаєте, хто переможе у цьому питанні? Перша леді чи Єрмак, пише журналістка. Сама Зеленська сказала наступне. Після того, як закінчиться війна, Олена Зеленська мріє всією сім'єю. У подружжя двоє дітей, десятирічний син Кирило та дев'ятнадцятирічна донька Олександра, поїхати в подорож. Наша сім'я знову буде разом, будемо жити разом з чоловіком і дітьми весь час, і візьмемо відпустку і поїдемо кудись, навіть не знаю, куди завгодно, але гуртом всі четверо, і ця відпустка буде тривалою цілий місяць, а вже після цього ми подумаємо, що робити далі, він і я. Поділилася планами українська перша леді. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що у Зеленської та Єрмака напружені відносини, дружби як такої немає. Раніше Зеленська зазначала наступне. За словами Зеленської, участь її чоловіка у президентських виборах залежатиме від того, чи буде він потрібен українцям як президент. Перша леді України зазначила, що питання про ймовірний другий президентський строк Зеленського є для неї складним. Навіть коли він балотувався вперше, я не до кінця це підтримувала, але якщо він буде знову балотуватися, якщо він балотуватиметься вдруге, якщо він вирішить, що це потрібно, то у нас є певний досвід. Ми там були, уже не так страшно, як було вперше, сказала дружина українського президента. Вона додала, що на момент розмови не знає, яким буде рішення її чоловіка щодо цього Наголосивши, що нинішня ситуація в Україні та здатність організувати вільні чесні вибори також можуть бути фактором, який вплине на його рішення. Це також залежатиме від того, чи буде він потрібен нашому суспільству як президент. Якщо він відчує, що українське суспільство більше не бажатиме, щоб він був президентом, він ймовірно не балотуватиметься, сказала дружина Зеленського. Але я підтримаю його, яке б рішення він не прийняв. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.